У мене запитання до Прем'єр-міністра. Денис Анатолійович, скажіть, будь ласка, згідно законодавства, згідно рішення Верховної Ради, ви мали до одинадцятого грудня як Кабмін подати законопроект про демобілізацію в стіни Верховної Ради України. Цього не відбулося. Зараз ви прислали фількину грамоту під назвою "Відкласти закон про демобілізацію до двадцять п'ятого березня". З приводу чого прийнято таке рішення, хто вам дав на це право, чи змінювала рішення Верховна Рада, чи це команда з Офісу Президента? І чи ви готові особисто потім відповідати перед родинами загиблих, які будуть з одинадцятого грудня до двадцять п'ятого березня, і взяти їх утримання на свої особисті плечі? Дякую.
Сьогодні відповідь на це запитання була дана першим заступником міністра оборони, вона була виключною. Я прошу до неї звернутися. Дякую.
Олександр Сергійович, як до головуючого. Ну, ви бачили, що відбувається сьогодні в залі. У мене прохання звернутися до прем'єра, до міністрів, щоб, по-перше, вони, коли приходять до Верховної Ради, розуміли, що вони прийшли до органу, який їх попризначав. Я розумію, що формально їх попризначав парламент, а по факту Офіс Президента, але тим не менш, на жодне запитання відповіді немає. Я підтримую колег, які говорили, що якщо немає відповіді, на наступний день має в письмовому вигляді вона бути розіслана народним депутатам України. Це була б нормальна позиція, тому що так, як це відбувається, задаєш одне питання, він починає хамити або розповідати, що він хоче. Так не працює, ну так не може бути. Тому давайте або змінювати цю процедуру, або змінювати підходи до цієї "години запитань до Уряду". Інакше це просто презентація, сидять колеги, зачитують з листочка, що їм роздали. Ну це ж так не, не, не працює, це не об'єктивно і нечесно.